Добрий день всім. Понеділок, чергова політінформація. Розбираємо політичні події світу та України. А тут така подія, що співпала. <clears throat> В Алясці було проголошено, буде зустріч між президентом Сполучених Штатів і правителем так званої Російської Федерації. Напередодні перед домовленістю спецпредставник президента Сполучених Штатів Віткофф поїхав до Москви, мав зустріч з псевдопрезидентом Путіним. І в результаті ми надіялись, що він повезе пропозиції Трампа, а він привіз пропозиції Путіна. Що це за пропозиції? Провести зустріч. Буквально за пару днів була домовленість до початку широкомасштабних санкцій, які мали вдарити по економіці так званої Російської Федерації. І, як завжди, вже протягом всього президентського терміну Дональда Трампа Путін зупиняє введення санкцій пропозицію про перемовини. Але перемовини він запропонував провести між Дональдом Трампом і ним. Тобто вони будуть обговорювати проблеми, які Росія створила для України без України. Які можливі сценарії? Самий простий і перший – нічого не відбудеться. Другий сценарій – приїде хтось, ну, такий собі ерзац Путін, двійник, трійник, четверник, чи як там його. Третій можливий – приїде сам Путін для того, щоб обговорити з Дональдом Трампом якісь цікаві пропозиції взамін за Україну. Не за територію, а за політичний статус України в світі.
Наступний можливий сценарій, коли буде окрема зустріч Путіна і Трампа і окрема зустріч, якщо Трампа і Зеленського. Цілком вірогідний сценарій, щоб не перетиналися представники ворожих сил, а Трамп буде ніби як зв'язковий, такий собі, Нобелівський лауреат зв'язковий. Найменш ймовірний сценарій, але можливий, коли в результаті після перемовин з Путіном, перемовин з Зеленським відбудеться підсумкова зустріч і можливі перемовини між трьома сторонами. Путін може на це піти тільки для того, щоб запропонувати таке вирішення військового конфлікту, яке буде неприйнятне для України. Зеленський, звичайно, відмовиться, і Путін скаже: я ж пропонував, а вони відмовились. Так що знімай з мене санкції і припиняй постачати озброєння Україні. І Трампу нічого не залишиться, як виконати це побажання Путіна. Ще можливий сценарій, коли будуть розведені в днях п'ятнадцятого числа зустріч на Алясці Путіна і Трампа, а, наприклад, шістнадцятого числа зустріч Трампа і Зеленського. Може в Вашингтоні, а може там же і на Алясці. Який підсумок може бути? Всі варіанти невдалі для України. По-перше, не враховується співучасть європейців, чи Франції, чи Німеччини, чи Великобританії. По-друге, територіальні поступки, які будуть запропоновані, це блеф. По-перше, Україна не погодиться. А по-друге, що це за поступки територіальні, коли міняють територію України на територію України? Цікаві поступки. Ну і, як завжди, під час перемовин буде шквальний напад, обстріли і тероризування самої України і її населення.
Підсумку ніяких результатів не буде, або навіть погіршиться ситуація України. Отакий невтішний прогноз зустрічі на Алясці.